Друзі, привіт! Хто слідкував за мною раніше, знає, я їздив на Alfa Romeo джі ті. Так ось, я її продав. І придбав собі ось це. Це Honda C R Z. Придбав її так само спонтанно, як і Альфу. І, звичайно, є в неї деякі нюанси, які я буду доробляти. І почнемо ми з того, що кидається мені зараз в очі найбільше. Це брудний салон. Просто неймовірно брудний салон. Самі подивіться. Так ось, без довгих прелюдій. Зараз накидуємось, виймаємо сидіння, беремо кісточки, ганчірки, хімію, починаємо все вимивати і сподіваємось, за сьогодні ми це встигнемо. Поїхали. Опа, пішов кешбек, є гривня, я вас вітаю. Подивіться, яка брудна стеля. Просто. Це я, по суті, ну, один раз, один кусочок пройшовся. Кому? Я в телефон взагалі не дивлюсь.
Солідненько, да? Красиво.
Так, пройшло десь три години. За цей час ми е, зробили багажне відділення, пластик, попилососили, там все прибрали. Е, ми е, зробили потолок, трошки його ще треба подивитися, але зараз він підсохне, я цей, подивлюся, трошки дороблю його. Е, зробили підлогу, е, зробили коврики ці шкіряні. Я вже зробив одну карту, починаю зараз робити торпеду. Залишається тільки, в принципі, салонний пластик і сідушки. Поїхали далі.
Давно.
Пройшло ще е, десь півтори години. За цей час я добив весь пластик, зробив кермо, зробив торпеду, зробив е, карти. Е, зараз що залишилось? Залишились сидіння. З ними є нюанс. Ви можете бачити, вони такі трошки якісь ніби рябоценькі. Е, це тому, що вони фарбовані. Я знав про те, що вони фарбовані, е, але, ну, типу, треба ж їх почухати. Трошки полізла фарба. Що з цим робити, не знаю. Або зносити всю фарбу повністю, або я поміняю сідушки, не знаю. Е, зараз залишилось небагато. Добити сідушки, е, зробити оцей пластик і зробити оцю спинку. Е, просто проб'ємо її торнадором, трошки похімаримо, але без пилососу миючого, без е, фанатизму, того що мені впадло чекати, поки воно висохне, хоч і на задньому сидінні ніхто сидіти не буде, але мені буде норм і так. В принципі, ось ви можете бачити, задній диван дуже гарно виглядає. Просто торнадором пробили, там почухали хімію щоточкою і все гарно. Тому йдемо. Така брудна меламінка кожного разу. Друзі мої, шість годин роботи, і ми досягли якого не якого результату. Хімчисткою це, звичайно, можна назвати, але ну, не прям такою дебелою. Це таке генеральне прибирання. Що ми маємо? Давайте подивимось. Дивіться. Маємо плюс-мінус чисту підлогу. Маємо чисті карти, плюс-мінус, звичайно ж. Я не сильно став е- насілувати цю шкіру на картах. Ну, тому що я не знаю, чи вона теж може фарбована, може не фарбована. Ну, чистіше і добре. Я все одно цим займусь. В майбутньому тут щось буде інакше, сто процентів. Так, що ми маємо? Чиста торпеда, кнопочки чисті. Це вони вигоріли, не звертайте уваги. Е, чистий, чисте кермо.
Чиста оця отут борода. Е, оця консоль центральна. Бо вона була взагалі брудною, прям страшно на неї дивитися. Це, як знаєте, як фотки е, машин з Америки, де вони прям брудні такі прям. Маємо чисте багажне відділення. В принципі, маємо плюс-мінус чисту машину. Це вже набагато краще, ніж було до. Мене, в принципі, результат влаштовує. Ми потрудились на славу. То, що має бути сірим, є сірим. То, що має бути чорним, є чорним. Без там особливих плям. Те, що вже ви тут бачите, це вже воно все пошарпане, подерте, потерте. Це або фарбувати, або спробуємо феном його загріти. Вичистили килимки. Вони тепер виглядають як шкіряні. Е, єдине, що да, з кріслами вийшов такий форс-мажор. Чек невеличкий. Але нічого страшного. Щось придумаємо. Можливо, змінимо сидіння, можливо, перешиємо ці. Тому зараз кидаємо все назад і ще підзнімемо для вас гарних кадрів. Так, як це воно тут було раніше? О! Це сюди. Це сюди, це сюди. І тепер маленький гвинтик. О, є. Гуд. Далі. Закидуємо сідушки. Сідушки. Угу. А знаєте, в чому нюанс? В тому, що Макс від'єднував конектори. А я не від'єднував конектори. І я поняття не маю, де які мають стояти. Їдемо. Опа. Отак, типу?
Да, да, да.
Ну я її закинув і навіть наче нічого не зламав. Так, мені потрібно гвинтики. чотирнадцятий на малий квадрат. О, знайшов. Одна сідушка є. Наступна. Так, ну тут має бути легше, тут немає керма. Ти собака дика єсть. А взагалі, напишіть мені, будь ласка, як вам ці килимки? Чи вони, ну, пасують до цього авто, бо я не знаю. Виглядає наче прикольно, але ну, все ж таки спорт, купе і шкіряні килимки. На Альфі були коври. І мені подобалися більше. Кинемо просто звичайний чорний, як він буде виглядати. Можете от подивитися. Звичайний чорний, коричневий, шкіряний. Ну, як на мене, звичайний чорний краще.
Значить, значить так і буде. Значить, я покладу сюди звичайні чорні килимки. Або зроблю свої фірмені. І так, експеримент. Ви бачите, задній ряд тут є чисто номінально. Я беру, сідаю. Максимально близько, наскільки це можливо. От так, все. Далі мої коліна впираються. Спробуємо посидіти ззаді. Мені незручно. Це машина егоїста. Всього лиш для себе коханого і ще когось. Е, ну, мені незручно. <laughs> Що я можу вам сказати? Ну, прям, прям незручно. Прям я не знаю, як тут. О, ну якщо тут буде, ми будемо їхати з відкритим багажником, то мені, в принципі, норм. Так ще хоч якось. Але зрештою, незручно. Але я не жаліюсь. Ззаді мені тут не доведеться їхати. Наче все зібрали, тепер можна показати результат. Ну, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам було хоч трошки цікаво. Я ще раз повторюсь, це не є професійна хімчистка, там повна і все таке. Це більше як генеральне прибирання після покупки авто. Воно було доволі брудне, повторюся. Я знайшов декілька недоліків, нюансів стосовно е- сидінь там, і як вони були пофарбовані. Так що весь салон пофарбований. Але нічого страшного. Я це виправлю. Буду далі щось робити з нею цікаве. Дякую детейлінг центру New Look за те, що прийняли нас, за те, що дали нам це приміщення, за те, що ми змогли тут в теплі, в комфорті похімарити тачку. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!